Де?
Купила супер лопату копач. Хоча дуже мокро, будемо пробувати копати ось такі.
Тако чи що його робить, чи як його? Тако?
Ось.
Чи як?
Да, да.
Ну, ти що це таке?
Оп, о, дивись, клас. І це так копати.
Ага.
Класно.
Прикольно.
І травичка вся виходить. Тільки там, напевно, треба ставати. Воно, бач, мокре дуже. Ще земля дуже мокра. Перед парканом будинку маємо ось такий тут газончик. Вже дуже все заросло, але не маємо чим його постригти. Думаємо придбати прийдеться якусь косу, мотокосу. Ще не знаю, яку бензинову чи електро. Приходиться все купувати. А я тут з сапкою ось посапала вже трохи бур'янці. Думала, може, якимось серпом його пообрізати, постригати, але вирішила все ж якусь косу придбати. Будемо вчитися. Вон, дивіться, скільки тут трави. Це все я пос... трошки сапкою позбивала, хоча б так. Був приморозок вночі. Не знаю, чи буде персик, абрикос і решта. І вон черешня у нас красива цвіте, яблунько. Груша рання зацвіла, персики вже перецвіли майже. Ну таке. Вийшли з дітками попрацювати. Сьогодні субота, вихідний, гарна погода нарешті за довгий час. Будемо копати город і садити картоплю, тому побажайте нам успіхів, гарних урожаїв і мирного неба. Познімаю трошечки нашої краси. Дивіться, яка краса, краса. Правда, сьогодні приморозок був, але ось така краса. А на піонах отам он, ранніх. Зараз вам покажу. Є вже пуп'янки. Вау! Ранні, напевне, якісь.
Ось так. І ось там. Цікаво, які вони. Мабуть, рожеві, я собі думаю, але може червоні. О, тут і конвалія ось пробивається, бачите? Круто. Тут усе є. <laughs> Так класно. Це вже відцвітає персик. Не знати, чи він буде, звичайно, бо приморозки вдарили, але ось так. Так, а тут, тут теж у нас квітує краса, черешенька, як наречена. Все в білому. Там в куточку нарцисики, тут тюльпанчики, а тут ось такий галявина примул. Дивіться, як гарно. Правда? Дуже гарно. До речі, ми вже передумали тут вольєр ставити. Ну як вольєр можна на таку красу ставити? Коли його як перенесеш, як перенесеш, перекопаєш. Зіпсується такий ландшафт. Така краса, ціла галявина. Ось така галявина красива у нас. Нарциси, тюльпани. І ось така. І там нарцисики теж простенькі такі, а тут купчасті. І тюльпанчики теж такі цікаві. Звичайні червоні, а ще є ось різними ось такими жовтенькими вставочками, он рябенький. А ще є далі там десь білі й жовті, зараз покажу. А ось така вже цвіте краса. Кажуть, розбите серце. Не знаю, як воно по-правильному називається. Так, а за криницею у нас піоновидне дерево, але теж у пуп'янках, але ще не цвіте. Ось маленьке. Не бачу, не бачила, якого кольору, що. Ось так. Ромашка ось така. Там і там нарциси. І тут галявина весняної краси. А ось які рябенькі, цікаві у нас є ще тюльпанчики. А тут рядок лілій.
Так, і піони. Да, тут дуже гарні, цікаві.
Рябень.
Купчасті вони будуть, дивися, які вони всередині.
Да. Ря... Рябенький по краях ще червоні.
А вони ще й купчасті, вони такі пишні будуть, дуже незвичні тюльпани.
О, ще й білий є.
Великий білий, гігантський. Дуже люблю білі теж тюльпанчики.
Да.
Отут дивись, які цікаві рожеві. Ось тут будуть такі самі.
Ось ще ось такі.
І ось дивіться, які рожеві з жовтенькою торочкою. М? Тут теж рядок лілій і ряд ем, піонів. А це, я так розумію, ранні. А це будуть червоні пізні. Дивіться, які тут пуп'янки. Ось так. Тут у нас цвітом цвіте, ці дерева цвітуть, вишні, груша, ромашки. Цілий ось ряд ромашок, а там троянди. Вишня. Вишня, наче наречена. Там і ось там у нас вишенька теж є.
Біла-біла.
Да. Ось така краса. Люблю весну, коли все цвіте, коли тепло. Аби лиш
І яблуньки вже всі.
мир і спокій був. Ось такий часничок. А там така от вже гарна цибулька. А по городі ще подекуди, не знаю чомусь, ще тюльпанчики. Дивіться, який дуже цікавий тюльпан. Я такого ще не бачила. Оранжевий. Мурчик тут з нами.
Да, дуже цікаві, я теж такі не бачу.
Ось рожевий і білий. Треба їх перекопати туди на клумбу. Тут ось теж. Дивіться, яка краса.
Тут теж копчат.
Бачите?
Теж копчат.
Треба їх перенести. Зараз візьму лопатку і пересаджу їх. Дуже гарні тюльпанчики.
Мама, дивися, один вже розцвітає жовтий.
Угу. Бачу. І білий великий такий, да? Білі великі дуже.
Да, пишний, пишний.
О, і там теж. Видно, десь тут теж раніше якісь були клумби або що. Не знаю.
Ну, вони вже
Ось. Вже відцвів. Верніше, ну, приморозок вдарив, то він вже все. А ось цей такий цікавий, такий, знаєте, великий, дуже таке листя. І така велика ось ця голівка тюльпана. Не знаю. Дуже цікаво. Навіть ось там, біля ожини, є тюльпани. Ожина гарно пустила листя молоденьке. Є в нас і ось сережки. Мабуть, це фундук чи ліщина, як то в народі кажуть. А ось це не знаю, що це. Може, агрус? Подивимось. Між цибулькою посіяла редиску. Городик. Сіємо, садимо картоплю. Дашуня буде допомагати.
Да.
Ванюша докупує город.
<laughs> Да, буду допомагати.
Покажу вам, яка зелень вже. Ми вже трохи їмо. Салати додаю на підвіконні. Ото, що сіяли, дивіться, які гарні салатики. Краса. Їмо, їмо, скубем. На бутербродики собі робимо. Салати додаємо. Поки там на городі ще посходило тільки-тільки. Тут ми вже їмо. Покажу, що вам ось ця краса. Забуваюся часом, як її називають. Така рясна, ще не цвіте. Цікаво дуже, який він де цей живий такий паркан. Тут посадила цибулю, яка вже поросла з краєчку, щоб вона собі позеленіла. І ми її скубли. Малина, дивіться, яка зелена, гарна. Цибулька, це ми попіл розсипали. Так, сьогодні напрацювались добряче. Мамульчка, дякую тобі величезне за твою допомогу. Ти в мене дуже хороша, дуже класно, що ти в мене є. Дай Боже тобі здоров'я та многі літа. Ось, одне одному допомагаємо, як можемо, і посадили. Там у мене, бачите, огорожена ось так е, морква. Трошки вже посходила. Зараз підемо подивимося. Тут у мене рання картопля, такий ранній, ранній сорт. Ну, може, не супер рання, але... А тут і рожева, і біла, і е, якась ще не докупляла, бо трошки не хватило там під кінець. Ось такий гарний, таку покажу якось. О, такий гарний шмат.
Ми сьогодні втнули, засадили. Тут гору насапали сміття, полуниця, треба її буде підживити. Отам кусок великий. І тут посіяла, о, посі, господи, вже по, е, посапала з мамою. Е, Ванюшка копав тою чудо лопатою, до речі, дуже швидко, класно. Десь за годину-півтори до двох ми отакий кусяк огороду е, скопали і засіяли. Між сортами просівали бурячком, підсівали, щоб від, ну, відділити сорти. Так, подивимося на, подивимося на моркву, якщо видно. Ой, ось морквочка посходила рядочки. Мурчик, як завжди, зі мною на городі. І тюльпанчики, да, на городі теж. <laughs> Ось, ось так. Почне добре, що хоч сьогодні дав Бог нам погоду. Об там знову у нас передають дощі. То піде все на користь. Сусіди побачили, що ми вже працюємо на городі, гайда собі працювати. Дивіться, яка гарна вишня, як наречена. Рясна, рясна красуня. Маленька, молоденька, дуже гарна. Ось так. А ще треба буде посадити, посіяти на цьому шматочку, е, думаю, горошок, кабачки, квасольку, а там он, помідорки, е, стручкову квасолю цю спаржеву. Ось, і ну, огірочки потім треба посіяти ще. Коротше, плани такі. Хазяйнуємо потихеньку, помаленьку. Ось так. Зараз покажу вам, в одному шматочок посіяли газонну траву. Ось. Потихеньку, помаленьку самі хазяйнуємо, тому що знов залишились одні, тому що війна, і, і ми з дітками чекаємо нашого татка живим і неушкодженим. Помоліться за наших хлопців. Хай повертаються живими і здоровими. А тут у нас буде трошки газончику. Ванюшка сіє. Я купила насіння.
Треба добре проляти його. Ти його протоп... протоптав?
Да, протоптав.
Ага.
Посіяв, протоптав, мені видно, що сліди.
І добре про...
Поливаю.
пролити треба. Ось так. Буде тут собі такий затишний шматочок газончику, травички. Ми газончик плануємо ще в іншому місці теж трошечки просіяти,
Ну, коридорі.
щоб було все гарно до ладу. Ось там такий невеличкий шматочок. Вирішили зробити травички,
Все.
щоб і дітки мали десь, і щоб гарно було. Тут теж неймовірна краса.
А я ж
І ось тут, і ось тут.
Розійдись! Ваня, ти бачиш, ти мій тут?
Да я протоптав.
Ні, да.
Краса неймовірна.
Здравствуйте, сусіди.
Дітки вийшли погратися трошки, покататися на ніч. Погода нарешті радує.
Розійдись.
Ось так от.
Ти, ти мій.
Саша.